Мій віршик 1385. Я на порядок вище душою піднімусь, буремно, відчайдушно до Бога я звернусь. Мені потрібні зміни, глобальні і прості, щоб відчував кохання, божественність в собі, щоб кожну мить, хвилину я недаремно жив, самопізнання істини для Всесвіту відкрив, щоб серце у любові раділо на землі, і нові технології допомогли мені. Є дуже дивні речі, і всім не зрозуміти, як сили неземні в людині можуть жити.